Друзі, всім привіт! Поступає до нас в продаж ось такий класний автомобіль. Це Volvo V шістдесят, рестайлова модель, дві тисячі чотирнадцятий рік, на восьмиступеневому гідротрансформатору Aisin. Максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Як ви чуєте, двигун заведений. Двигунчик у нас працює чітко, ідеально. Подивіться на цей кузов, він просто як новий. Ніяких подряпин, царапин, сколів взагалі по автомобілі немає. Біксенонова поворотна оптика, омивачі фар, денні ледовські ходові вогні, адаптивний круїз-контроль. Двигунчик просто ідеальний. По вікнах автомобіль все в рідні, що лобове стекло, також всі вікна в рід-, е, в рідні. Також у нас присутні, е, регулювання дзеркалами, дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал, мертві зони, датчики мертвих зон, бліси, датчик світла, датчик дощу, тримання полоси, екстрене гальмування, заводська сигналізація по автомобілю присутня, безключовий доступ по всіх дверях, що зі сторони пасажира, що зі сторони водія, також по задній частині безключовий доступ, легкосплавні сімнадцять диски у нас з класним, е, протектором резини, вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все в новому стані. Також по приїзду в Україну я цей автомобіль повністю обслужив, поміняв ремінь Г Р М, топливний фільтр, масляний фільтр, помпу. Новому власнику взагалі нічого по автомобілю робити не потрібно. Заднє стекло у нас також іде з підігрівом, таких дві, дві стильних вихлопних труби, задні партронічки. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Цей автомобіль готовий на будь-які перевірки. двісті шістнадцять тисяч чесного та перевіреного пробігу. Присутня вся сервісна історія. Він код для перевірочки надам вам пізніше. Показую вам з цього ракурсу по лівій стороні. Автомобіль просто як новий. Також покажу вам його по салоні. Присутній у нас такий же спідометр класний, ледовський в три режими. Також присутній, ще раз нагадаю, тримання полоси. Е, присутній у нас також старт-стоп, екстрене гальмування присутньо по автомобілю, дуже багато різних функцій. Зараз вам покажу по цьому автомобілю. Також у нас присутні адаптивні біксенонові фари, бліси, датчики мертвих зон, е, D S T C, Drive Alert, City Safety, частичная охрана, предупреждение о столкновении, старт-стоп, безключовий доступ, підрульові пелюстки, кермо у нас не шилося, не кр-, не красилося, ось в такому воно стані. Автоматична коробка гідротрансформатор Aisin восьмиступенева спрацьовує чітко, що на холодну, що на гарячу, ніяких пинків, ривків немає. Підігріви сидінь у нас також присутні по автомобілю. Клімат у нас заправлений. Друзі, одним словом, автомобіль просто ідеальний. Набирайте, мене звати Ярослав, мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Повний відеоогляд ви можете подивитися на YouTube каналі. Буде повний відеоогляд трошки нижче під цим відео. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па. Телефонуйте.